Привіт, друзі! Сьогодні розповім про деякі секрети, які роблять розсаду міцніше і допомагають кращому плодоношенню після висадки в ґрунт. Найголовніший секрет – це добре розвинена, потужна, розгалужена коренева система у розсади. Але коли я ще була початківцем-городником, я не знала, як добитися ось таких гарних, біленьких, здорових і міцних коренів у своєї розсади. Та з часом, крок за кроком, я розкрила ті самі секрети, які справді працюють. І тепер, коли мої рослини мають сильну здорову кореневу систему і добре плодоносять в ґрунті, я вже готова поділитися своїм досвідом і тим, про що дізналася сама. І у цьому відео я розкажу, які фактори впливають на швидке та якісне корнеутворення і що потрібно зробити, щоб ваша розсада нарешті почала рости, як на дріжджах, та була більш урожайнішою. Ну що ж, друзі, почнімо з самого головного. Перш за все, це правильний для розсади ґрунт. Можна сказати, що це один із найважливіших факторів. Якщо земля занадто щільна, така важка і погано пропускає повітря, у такій землі гарного коріння не буде, бо йому просто не буде чим дихати. Корінням обов'язково потрібен кисень, тому я для розсади навмисно купую легкий, ось такий пухкий універсальний ґрунт на основі верхового торфу. Такий ґрунт дихаючий і в ньому дуже гарно розвивається коріння. На ринку або в інтернет-магазинах зараз таких ґрунтів для розсади досить багато, тому його знайти це не проблема. Далі, друзі, наступний секрет – це правильна температура під час вирощування розсади, особливо на початковому етапі. Для теплолюбних культур оптимальна температура в день від 18 до 25 градусів. Але важливо, щоб були природні коливання денних та нічних температур. Це дуже впливає на розвиток кореневої системи. Ідеально, якщо вночі температура буде нижчою на 5-7 градусів, ніж удень. Наприклад, в мене до квітня місяця температура в хаті не підіймалася вище 20 градусів, а в кімнаті, де росла розсада, була постійно вимкнута батарея опалення. Нічна температура в мене була 16-17 градусів. Така температура посприяла тому, що розсада не витягувалася, а коріння, навпроти, розвивалися дуже гарно. Наступний фактор – це яскраве освітлення, не менш ніж 12 годин на добу. Якщо ж буде 14, буде ще краще. Навіть якщо у вас розсада стоїть на південному підвіконні, взимку та навесні природного світла все одно замало. Я, наприклад, вирощую розсаду на стелажах під лампами і підсвічую її 14 годин на добу. Ще один важливий момент – це фосфорне підживлення. Перших два підживлення я обов'язково роблю добривами з високим вмістом фосфору. Це або монофосфат калію 1 грам на 1 літр води, або комплексне добриво, яке в своєму составі містить 13% азоту, 40% фосфору і 13% калію.
Я використовую добриво Мастер 1 грам на 1 літр води. Перше підживлення роблю, коли на рослинах є два справжні листочки, а друге через 2 тижні після першого. Ну і ще одна фішка, яку я часто використовую конкретно для розсади томатів, це поступове підсипання ґрунту в стакани по мірі підростання розсади. Це допомагає запобігти витягуванню і водночас стимулює утворення додаткових коренів на стеблі томатів. Завдяки таким додатковим корінцям на стеблі розсада томатів стає ще сильнішою та врожайнішою. Ось такі самі найважливіші моменти або секрети зроблять з вашою розсадою приємні дива. Якщо ж ви чогось не знали та не використовували для своєї розсади, спробуйте. Бажаю всім гарних врожаїв, до нових зустрічей, друзі!